Так, кого викличемо? Давайте нашого лицаря. І може давайте з'їмо вже і лапку зразу. Будемо сподіватися, що ми не будемо довго. Ага, тут вон ще й тих купа. Ай. Так, десь їх тут купа. Ай-яй-яй. Так, забув про магію я. Так, де він є? Та, та королева. От зараз ми ту королеву. Ух ти! Як вона нас. Але ми зараз її доб'ємо. І все. Так, о, і дістали ще камінь пам'яті. Маємо ще.